Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні день, в який вийшло оновлення 1.25.1. Подивився я по новинних ресурсах, нічого новенького там не побачив. Тому хочу просто-напросто зіграти декілька боїв в Натиск Лайт. Я думаю, багато хто з вас уже грав у цей режим сьогодні, у тих, наприклад, у кого вихідний або ще щось. Коротше кажучи, була можливість добратися до комп'ютера і світло було, що не менш важливо. А я хочу, в свою чергу, зараз продемонструвати декілька боїв для тих, хто ще не добрався до комп'ютера. До речі, не забувайте писати по вашій ситуації, тобто чи є просадка FPS і чи взагалі є якісь обмеження по вашому залізу комп'ютера. Наприклад, якщо у вас там Intel Core 2 Duo там, чи щось по типу такого, процесор якийсь там давній, або, наприклад, відюха, чи немає обмежень по входу у гру. Перед цим, звісно, також не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. Ну і те, що я вже говорив, коментуйте. І так, резерви я активував, поїхали до бою. Тут у нас коротко, зараз просто зайду, Натиск Лайт, 3 завдання щоденні, посісти місце в топ-5 гравців за очками престижу в 3 боях, 5 очок прогресії дають, заподіяти або допомогти заподіяти 12,5 тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, 20 очок дають, до речі, і заробити 800 очок престижу впродовж будь-якої кількості боїв, 35 очок дають престижу. І в нас прогресія кожен етап по 50 відповідно очок вимагає для того, щоб його пройти. Нагороди так собі, знаєте, ну нічого особливого, в принципі, але й непогані, тому що бони в нас є 250, 250, 250, 750, ви самі розумієте, компоненти, по-моєму, 900, наскільки я пам'ятаю, завдання на XP досвіду, коротше кажучи, всі ви це все бачили. Поїхали до бою. Проведемо бій. Не забувайте указувати, чи у вас є які проблеми при виході оновлення 1.25.1, те, що вчора я розповідав за системні вимоги до ПК, точніше технічних характеристик. Ну, зрозуміло, мінімальні змінилися, рекомендовані змінилися. Те, що рекомендовано, воно не критично, а от по мінімальних, я думаю, можуть бути деякі проблеми. Тим паче, я не знаю, ніби нічого візуально не змінюється, а чому вимоги ростуть, не зрозуміло. Зрозуміло, що в деяких режимах по типу сталевого мисливця, лінії фронту, там саме по собі навантаження, давайте обираю техніку, там по собі навантаження ну, більше, тому що мапи більші, гравців більше і так далі, і так далі, але в стандартних боях не повинно нічого змінюватися. Тим паче, знаєте, ми ж не переходимо на якусь там графіку більш таку покращену, там, ну, хто його знає. Так, що в нас тут? Що в нас тут є?
Я не знаю, давайте поїду на центр все-таки, а там уже будемо дивитися. Декілька боїв зіграю, 2-3 подивимося. Щось сьогодні обленерго не виключають світло, якось дуже дивно. Ну як, вдень виключали, а ввечері щось чи забули, чи що. Думаю, зіграю. Так. Вон уже перекатка, розкатка. Я нікого не бачу, зато мене всі бачать. Угу. 703 варіант 2. Лорка. На. На. Добре. Характеристики екіпажу покращуємо. Ой-ой-ой-ой, бачите, підставився на бурсука. Раз хорі мені дав, ну там зрозуміло, коли я вів вогонь. Але оце другий раз дуже якось, знаєте, неприємно було. Дуже було неприємно. Так. Знову Бураск. 435. Т-343. Вже заховався. Він вже не вилізе. Давайте перезарядимося і активуємо знову оцей буст характеристик екіпажу для того, щоб перезаряджатися швидше. Тут у нас 703 так і є. Бачите, він так і є. Артилерію он хтось скидає. О, і хорі засвітився. Ну, давайте спробуємо його дістати. Ненадовго він засвітився, правда. Дуже ненадовго. Можна понизу піти, але там ще Т-77 десь. Він може бути і 703. Тобто вилазити і не хочеться. Якби хорі підсвітили, було б взагалі круто. От дивіться, бачите, мене хтось підсвітив. Так. Цей заховався. Добре, он уже Бураск підтягується, зараз щось будемо пробувати. Ну, підсвітіть хорі, будь ласка. Не хочеться вилазити. О. Зараз відсвітиться. Чорт. О, дивіться, прикиньте, як дядько приїхав. На. Так, поїхали, поїхали. Тікаємо. Є. Не розіб'юся. Ай-яй-яй. Міг і розбитися. Т-77, готуємося до зустрічі. Неправильно я готуюся.
Все. А ні, мені пощастило, тому що я тупанув, мені треба було от сюди заїхати. Ну нічого, вже 3000 дамажки накидав. Худо-бідно. Напропускався теж багато, але нічого страшного, я граю не ідеально, так як і ви. Більшість гравців, так що тут нічого страшного нема. Дивіться, трішечки видно. 400 є. 3558 накидав. Добре. Добре, перемога. Так, перший бій є. Непогана машина, Шкода Т-56. Звісно, на голді. Приходиться на голді грати, пробиття дуже маленьке. Це все зрозуміло. Але якщо з резервами, то й фарм непоганий. От дивіться, 3,5 тисячі. І, до речі, що ще класно, що ми виконуємо і качаємо бойову перепустку. Виконуємо щоденні завдання і прокачуємо бойову перепустку. От дивіться по фарму. 123 тисячі чистими. Непогано, з резервами, звісно. Я ще й в топ-1 по дамагу. Хтось в друзі. Поїхали. Уже перестав приймати в друзі гравців, тому що є такі неадеквати. Таке пишуть, капець. От прийняв друзі, він взвод кидає, якусь херню пише. От, наприклад, в одному із відео ви помітили, потім я почав уже банити таких. Ну це взагалі, я не знаю, неадеквати якісь просто-напросто. Що з ними не зрозуміло. Так, що в нас за обстановка? Мапа круча. Мапа круча, у нас команда. Давайте я так само на Шкоді. Це один із самих улюблених танків. Він мені випав із новорічних коробочок. Я був дуже здивований, тому що з невеликої кількості, по-моєму, з 15 чи з 20 випав Шкода і ще якийсь прям танк, я вже не пам'ятаю. Дуже був задоволений, капець який задоволений, що Шкода випала. Це ні в якому разі я не можу сказати, що така ж імба, на ньому треба вміти все, ну, відігравати на цьому важкому танкі, але він хороший. Він хороший, голдозалежний, але хороший. І Бураск також голдозалежна машина, але вона хороша. Так, їдемо. Їдемо наліво. Їдемо наліво. Можна на центр до бази отам піджиматися. А можна об'їжджати отам, де артилерія, по 9 лінії. Зараз будемо дивитися, яка буде розкатка. Бураск повинен підсвітити. Зараз повинен Бураск підсвітити. Так, ЄС-6 чорний, ну це все зрозуміло. Він їде, напевно, туди, куди і я хочу їхати. Так, вони поїхали, походу, де 122 ТМ. Зараз подивимося. Ага, прога 54 засвітилася. Все-таки буду їхати М5 White, до речі. Їде так само, як і я. Головне, щоб наші не зливалися дуже швидко. О, дивіться, що тут за обстановка.
Дивіться, що тут за обстановка. Дивіться, що творе, га? Є, одну гуслю зіжрало. Ну, мені від цього не дуже легше, тому що, бачите, далі пробиває зараза така. Зараз потрібно ховатися. Постараюся дати два шота. Є. Використовуємо буст характеристик. 1400 дав, ну і втратив частину ХП. Про що там розмовлять, кажуть. Допомогли союзники, слава Богу. Забрали лору сумісними силами. Так. Вебка затуляє якраз ХП команд. Треба щось буде придумати. Тому що коли відео прості записуєш, це одне, а коли граєш, це зовсім інше. Не дуже зручно, напрягає. Напрягає. Так, М5Y поїхав по близькому колу, а я здалеку постараюся накидувати дамашку. По дві плюшки. Непогані можна накинути. Так, тут Міель, його вже розбирають практично. Він шотний. Так, ЄС6. Що в нас? Ага, Скорп у них ПТшка. Ну, вона стоїть зрозуміло де. Давайте сюди підійдемо, щоб він нас не достав. Можливо, я когось зможу достати. Так. Оп. Красавчик. Характеристики апаємо. Апаємо характеристики. Давайте перезарядимося, поки в нас є така можливість, і буду їхати. Буду їхати, напевно, на Скорпа. Зараз прогу вже заберуть, вона шотна. Поїхали на Скорпа. Він мені плюшку одну дасть, це зрозуміло. А можливо, пощастить, наприклад, в гуслю там, чи відскочить від башти. Дивіться, він підсвітив. Все. Він дав. Ай-яй-яй-яй-яй. Є. Забрав. 1600. Два фрага 1600. Ну, перемога. І на тому дякую. І давайте зараз ще один бій зіграю, це буде третій бій. Щоб не дуже великий відеоролик виходив. Це не із-за того, що я там, ну, знаєте, грати не хочу чи ще щось. Головне, щоб світло не вимкнули. Бо це буде капець. Головне, щоб світло не вимкнули. Останній бій у Натиску Лайт на відео. Надіюся, завтра з'являться якісь новини і будемо вже їх розбирати. Тому що це набагато цікавіше. Хоча й грати Також прикольно, якщо виходять якісь нові режими. Погано, що в нас вони, як правило, тільки зникають по типу Мирного 13, класний режим. Кажуть, що Waffentrager буде вже останній восени. Там вересень, жовтень, я вже не пам'ятаю, по-моєму, вересень. Так, кінець вересня, початок жовтня, якось там він проводився в таких строках. Класні режими, я не розумію, для чого їх прибирати, їх треба розвивати. Це крута дуже штука. Так, що в нас тут? Ну тут по лівому березі потрібно йти. Тут по лівому березі потрібно йти з боку бази. Старатися грати від рельєфа, там укриття, всі справи. Зараз подивимося, що вийде. Звісно, все дуже залежить від команди, як пощастить, там, ну, коротше кажучи, дуже багато факторів. Це вже таке. Це вже другорядне, але як би там не було, друзі, натиск Light. Це хороша штука. По-перше, 8 рівні можна фармити. По-друге, ми виконуємо так само, як і в стандартному натиску, щоденні завдання, заробляємо очки бойової перепустки. І це дуже і дуже класно. Тим паче тут бої короткі і можна настрілювати непогані числа по дамагу. Наприклад, тому самому... Ой-ой-ой-ой-ой. Броня не побрита. Не побрита броня, але я нічого не відхватив. І це вже радує. Наші захоплюють арт-обстріли, і це дуже круто. Це дуже і дуже круто. Дивіться, вони всі тут. Давайте покращуємо характеристики. Так, той поїхав туди. Тут хтось хоче проїхати. Т-103. Він, мабуть, не доїде, я бачу. Так. Його розібрали. Його розібрали просто-напросто. Дивіться. Хоч одну плюшку замортизував чи ні? Давайте подивимося. Одну стримав. Одну все-таки стримав. І це дуже величезний плюс. Зараз перезарядимося, будемо вести вогонь по 703-му, якщо він не сховається. Так, дві дав. Дві дав плюшки. Нестандартна позиція. Це тільки в натиску можна її займати, тому що якби в рандомі звідтіля б вже розвалили так, що мало б не показалося.
На. На. В гуслю ще й пощастило 3200. 3200. Ага, там бізон ще знаходиться. Зараз його розвалимо, поїдемо. Перезарядка 3 секунди ще. Т-342 десь там. Так, його розвалили і без мене. Їдемо сюди. Трішечки я не встиг. О, дивіться, практично фуловий. Можна дві плюхи дати. Ага, дивіться, хто вже їде. І бураски, всі влітають, вкочують. І лорка. Хоч плюху дадуть дати чи ні. Мабуть, ніхрена мені не дадуть. Та йомає, ще й трупи. Забрав. Я забрав? Хто забрав? Я забрав. Все. 3600. Можливо, навіть виконаю зараз щоденне завдання. Отам в топ-1 по дамагу. І це буде дуже класно. Так, дивимося. Чи виконав, чи не виконав. Можливо, хтось більше не стріляв. Ну, може бути все. Посісти перше місце за кількістю досвіду. А, тут за досвідом, друзі. Тут 3600. Ага, бачите, трішечки на 4 одиниці досвіду Міель опередив. Опередив Міель. Якби плюшка повна пройшла, то я попередив, коротше кажучи. От такі от справи, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, пишіть свої думки і враження від Натиску Лайт. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.